Вітаю, на зв'язку Trusty Store. Сьогодні в нашому огляді справжній важковаговик серед смартфонів Fossibot F сто п'ять. Судячи з цих кадрів, цей апарат створений не для розваг, а для виживання в найсуворіших умовах. Почнемо з головного – захисту. Виробник заявляє про відповідність військовому стандарту MIL S T D вісімсот десять H. На цих кадрах бачимо, що мається на увазі міцний екран, захист від ударів та падінь. Звісно, апарат повністю ізольований від води та пилу за стандартами I P шістдесят вісім та I P шістдесят дев'ять K. На екрані бачимо різноманітні водні тести. Його поливають, занурюють і навіть миють у раковині. Але захист тут справді екстремальний. Заявлена робота при температурах від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти п'яти градусів. А на цих кадрах смартфон навіть випробовують вогнем. Щоб підтримувати роботу в таких умовах, потрібна відповідна батарея. І вона тут є. Всередині встановлений акумулятор ємністю десять тисяч триста міліампер годин. Це дуже солідний показник. А ось зарядка, судячи з даних, стандартна всього на десять ват. Це означає, що заряджати його доведеться довго, але й вистачатиме його на кілька днів активного використання. Тепер до продуктивності. Апарат має чотири гігабайти оперативної пам'яті та шістдесят чотири гігабайти постійної. Працює все це на базі процесора MediaTek M T вісімдесят сім шістдесят вісім, також відомий як Helio P двадцять два. Це восьмиядерний чіп, що працює на базі сучасної операційної системи Android чотирнадцять. Треба бути реалістами, у тестах AnTuTu цей процесор набирає в районі ста тисяч балів. Цього замало для ігор, але цілком достатньо для базових завдань, дзвінків, месенджерів, навігації та роботи з документами. Тим більше, що екран тут великий, шість цілих сімдесят п'ять сотих дюйма, з роздільною здатністю H D плюс. До речі, деякі версії оснащені модулем N F C для безконтактних платежів, але це варто уточнювати перед покупкою. Щодо камер, то вони тут відповідають класу пристрою, базові, але достатні для робочої фіксації. Встановлено задній модуль на двадцять мегапікселів та фронтальна камера на вісім мегапікселів. На цих кадрах бачимо приклади фотографій, зроблених на основну камеру. Отже, який підсумок Fossibot F сто п'ять? Це не про швидкість чи ігри, це чесна робоча конячка. Його мета – витривалість, величезна батарея на десять тисяч триста міліампер годин та повний пакет захисту від ударів, води та екстремальних температур роблять його надійним інструментом для роботи. Процесор та пам'ять чітко вказують на його позиціонування – бути на зв'язку якомога довше, незважаючи на умови. Замовити Fossibot F сто п'ять ви можете в нашому магазині Trusty Store. Посилання, як завжди, я залишаю в описі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоби бачити більше чесних оглядів.